Всіх вітаю! Сьогодні експромтне відео Ubuntu двадцять чотири крапка нуль чотири L T C з довготривалою підтримкою, скачана з офіційного сайту. Не використовував Ubuntu з часів двадцять нуль чотири. Зараз стало цікаво подивитись, що тут взагалі відбувається. В общем, офіційний сайтик Ubuntu Desktop двадцять чотири крапка нуль чотири крапка два L T C. Також нам пропонують двадцять чотири крапка десять. В общем, мені Ubuntu не дуже подобається, але знаю, що дуже популярна операційна система. У мене є друг, котрий вже п'ять років сидить на Ubuntu. І він каже, що нічого краще він взагалі не використовував, нічого краще немає і не буде. Але в мене трошки інший погляд на цю ситуацію, тому сьогодні початкові налаштування зробимо, оновимо пакунки, оновимо систему. Цікаво буде поюзати, подивитись, що воно таке. Для початку відкриваємо наш термінал, комбінація клавіш контрол-Alt-T та оновимо наші пакунки. Ось таку командочку вводимо. Update and sudo apt upgrade. Вводимо пароль. Йде оновлення, оновлюються наші пакунки, залежності. В мене встановлено на віртуальну машину. Спробую погратись, поекспериментувати, кастомізовувати. Так, система наша оновилася. Очищуємо наш термінальчик. У вас може це зайняти більше часу. За замовченням Ubuntu йде з Wayland. Якщо у вас карточка від Nvidia, можна переключитись на графічний сервер Xorg.
І так, є деякі трабли з проприєтарними дровами. Але у мене амудешна карта R X п'ятсот вісімдесят, відоси там на каналі є. У мене все працює дуже гарно. Якщо у вас Nvidia, ну, я думаю, також буде працювати, але, як там казав Linus Torvald, fuck Nvidia. Якщо ви там сидите на одинадцятій там, чи десятій Вінді, я дуже рад за вас. Вінда — це круто, але мені вона не подобається. І тому, якщо ви на Вінді, сидіть на Вінді. І, будь ласка, не пишіть коментарі, що Вінда — це прям круто. Sehr good, very well. В общем, оновили ми наші пакунки. Ось так у нас виглядає операційна система. Утилітки з коробки, все, що нам тут пропонується. Офісний пакет від LibreOffice. Можна от, отут встановити драйвери для наших проприєтарних карт від зелених. Ну, в общем, якось так. Магазин застосунків. За замовченням Ubuntu використовує Snap пакунки. Я полюбляю Flatpak, тому встановимо одразу Flatpak. Flatpak — це система самодостатніх пакунків, котрі не пов'язані для, до конкретного дистрибутиву. І виконуються програми в так званій пісочниці, ізольовані від інших програм. Я полюбляю Flatpak. Flatpak ми встановили. Зараз треба ще додати репозиторії FlatHub. Ось Debian Add the FlatHub Repository. Копіюємо це. Відкриваємо знову наш термінальчик. Вставляємо. Добре, додали наш репозиторій. Нагадаю, що для того, щоб вставити команду термінал, треба нажати Ctrl-Shift-V. Так, у нас Ctrl-C, Ctrl-V, а термінал Ctrl-Shift-C, Ctrl-Shift-V. Якось так. Далі Що ми зробимо? Знову ж таки, за замовченням, менеджер пакунків використовується apt. Раніше було ось так воно виглядало. Зараз просто apt і є <clears throat> аналог. І ми зараз замість менеджера пакунків apt встановимо менеджер пакунків Nala. Він відрізняється тим, що обирає найшвидші дзеркала для завантаження програм та пакунків. Взагалі мені було цікаво потестити, подивитися, що воно таке. Якщо далі буде цікаво, я зроблю окремий відос на цю тему, зроблю, якщо буде комусь цікаво, відос про що таке Flatpak, Snap і проче, але пишіть, якщо що, коментарі. Встановлюємо менеджер пакунків наш. Також він може завантажувати застосунки в паралельному режимі. В общем, зараз оберемо дзеркало найшвидше та з найменшою затримкою. Подивимось, що воно таке. Зараз йде сканування дзеркал. Подивимось. Ось так виглядають наші всі програмки. Мені це не дуже подобається, мені воно нагадує macOS від Apple. Але це таке вкусовщина і мій суб'єктивний погляд. Я взагалі не полюбляю ці всі панельки, оці всі ярлички на робочому столі. Я встановлюю зазвичай лаунчер і прив'язую програмки до хоткеїв. Ну, я так звик, мені так комфортно. Так, ось е- наші дзеркала, і ми бачимо Яндекс, якийсь кацапська хуйня. Ми обираємо Ubuntu Mirrors. Обираємо другий. Підтверджуємо так. Добре.
Далі що я роблю зазвичай? Далі я полюбляю кастомізовувати та налаштовувати тему, як я вже казав. І на гномі Ubuntu потрібно встановити програму GNOME Tweak Tools та розширення Shell Extension Manager. Тому знову ж таки відкриваємо наш термінальчик і встановлюємо вже не A P T, а наш менеджер пакунків Nava. Install GNOME Tweaks. Це програма для налаштування нашого робочого середовища, кастомізації та прочого. Потім покажу, як воно все влаштовано і як воно працює. І далі встановимо GNOME Shell Extensions Manager. Пишемо ось таку командочку. Підтверджуємо і йде встановлення. Добре, встановилося. Виходимо звідси. Що ми бачимо в наших програмках? Менеджер розширень. Користувацькі теми. Ось тут за замовченням те, що в нас є по дефолту. І також тут можна виключити Ubuntu Dock. Я її полюбляю вимикати, але зараз для наглядності хай буде. І нам це дозволяє встановлювати користувацькі теми, скачані там з інтернетів. Також тут є різноманітні розширення. Так, пишемо GNOME Look org, і тут дуже багато користувацьких тем, іконок, курсорчиків. Все, що хочеш, можна налаштувати, кастомізувати під себе. Я, до прикладу, заходжу Дракула тему.
Обираю тут тему G T K. І що нам потрібно? Ось офіціальна сторінка. Качаємо тему, архівчик і качаємо іконки. І також копіюємо ось таку команду термінальну. Нам потрібно буде активувати іконки. Це заходимо, заходимо в наш файловий менеджер. Наші приховані файли за замовченням ось так буде виглядати. Для того, щоб їх показати, контрол H. Створюємо тут папочку іконки та створюємо папочку теми. Все, відкриваємо наш у новому вікні нашу папочку завантаження. Тут ми бачимо тему та іконки. Розпаковуємо, архівчики можна видалити. Далі що ми робимо? Тему нашу переміщуємо у теми і наші іконки переміщуємо в іконки. Це можна закрити, це можна закрити. Відкриваємо наш термінал контрол-Alt-T, вставляємо нашу командочку для того, щоб примінити наші іконочки. Бачимо, ось помінялись, помінялись стилі. Тут можна обрати, до прикладу, темну тему. І зараз зайдемо в менеджер розширень, подивимось користувацькі теми і оберемо тут так. Тема наша встановлена G T K Master. Щось тут пішло не так, примінимо так, все. Наші іконочки змінилися. Подивимось. Так, все змінилось. Тут бачимо, що у нас тут монітор ресурсів, скільки зжирає наша система. Але сьогодні не про це, сьогодні лише там початкові встановлення флетпаку та оновлення застосунків. Ось так виглядає магазин застосунків. Є тут все, що хочеш.
Медіапрогравачі, ось можна обрати версію. В общем, можна пограти в іграшки. Є інструменти для розробників, Python, JavaScript. В общем, все, що хочеш. Верстка. Все дуже добре працює. Як кажу, якщо ви на Вінді, то я дуже за вас радий. На Linux є ось така штука. Щось я тут. І бачимо, що у нас Python є. Все є, і я коли зіштовхнувся з тим, що мені там на Python щось треба було малому для навчання встановити, на Вінді це так, так, така собі дічина була люта. В общем, як кажу, якщо ви на Вінді, я дуже за вас рад. Подивимось, яка у нас тут версія ядра. А H T O P, до речі, є з коробки. Ні, H T O P у нас нема. Встановимо H T O P за допомогою null. Вводимо. Щось я взагалі треба ж написати. Встановлюємо H T O P, контрол L очистить. І подивимось. H T O P працює. Якось так це все виглядає. Можемо ще встановити, до прикладу, і лаунчер. Є у нас тут офіційний сайтик. Копіюємо командочку, скачаємо з репозиторію, запустимо, встановимо.
Також можна тут скачати deb-файлик та встановити вручну. Дуже прикольно. Штучка є тут. Розширення є, купа, купа, купа всього. Можна додавати, кастомізувати, як хочеш, як кому якщо подобається. Так, підтверджуємо встановлення нашого U-Launcher. Заходимо в менеджер розширень, вимикаємо к їбіням оцей Ubuntu Dock. Запускаємо. Давайте зараз звідси вийдемо. Виходимо, заходимо, показати всі програми. Заходимо в наш U-Launcher, hotkey Control Space. Заходимо запускати Launch та Login, тобто запускається з завантаженням системи. І Control Space. Окей. Ну, в общем, якось так воно все це виглядає. Це таке експромтне відео, як я кажу. Якщо комусь щось буде цікаво, я можу зробити там розширений відос по конкретній якійсь темі. Там про менеджер пакетів Nala чи там ще щось. Але поки що якось так. Якщо було цікаво, ставте лайки. Якщо було цікаво, ставте дизлайки, пишіть коментарі, але прошу не пишіть про Windows одинадцять чи десять, чи взагалі про Windows, прошу, будь ласка, не пишіть. Всім добра, якось так, далі буде, але це не точно.